Всім доброго дня! Давайте сьогодні обговоримо таке питання, яке стосується звіту міського голови. Всі ви знаєте, що міський голова кожного року звітує перед територіальною громадою за свою роботу. І чому ж цей процес відбувається тільки один раз? Хтось задавався питанням, чому тільки один раз міський голова звітує? І скільки він разів може звітувати перед територіальною громадою для того, щоб донести всю інформацію, всі питання, які стосуються життєдіяльності на відповідній території. На це питання є відповідь в повноваженнях міського голови, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування, а саме в статті сорок другій. І саме пункт сьомий наголошує про те, що міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі з громадянами. Тобто повноваження дають право міському голові звітувати не рідше одного разу на рік. Тобто це може бути два рази на рік звіт, три рази, чотири рази на рік. В відповідності від тих питань і того об'єму, який хоче донести міський голова, здійснюючи надані законом йому повноваження. Бо саме повноваження надають право міському голові розповідати про всі нагальні питання, про всі проблемні питання і як їх треба вирішити на звіті. І це може бути декілька звітів, може бути три звіта, може бути кожен квартал звіт. І міський голова зобов'язаний донести думку свою, щоб люди зрозуміли, що це перед ними виступає справжній міський голова. Але я в більшості бачив, що тільки один раз на рік звітує міський голова. І хочу вам сказати, це не звіт, це просто доповідь. Доповідь про те, як міський голова витрачає бюджетні кошти. Про те, як він розповідає, що якісь плани намічаються, про те, як будуть фінансуватися окремі об'єкти, окремі питання. Ні. Звіт міського голови, який розуміє свою посаду, зобов'язаний наголошувати в першу чергу про повноваження, які надані йому законом України про місцеве самоврядування. І саме в главі другій зазначені повноваження власні, самоврядні і делеговані, тобто два види повноважень. І відповідності він повинен розбити свої звіти про те, як він здійснює виконання власних самоврядних повноважень, і відповідно, як здійснюється фінансування, і відповідно, як він здійснює виконання делегованих повноважень, і як відбувається їх фінансування. Ось, що повинен донести міський голова своїм виборцям. Але так вже склалося, що міські голови розповідають про те, як вони витрачають бюджетні кошти і при цьому більше нічого. Це просто Проста доповідь. Проста доповідь, яка не цікава. Взагалі не цікава. Міський голова розповів, як він витрачив кошти і як він буде витрачати кошти вже на наступний рік. Ні, шановні, зрозумійте, що міський голова – це найвища посадова особа, яка відповідає за всі питання на території. І відповідно повноваження, які йому надані законом, це власні самоврядні делеговані, розширяють його спектр діяльності. І про цей спектр він повинен весь час розповідати і спілкуватися з виборцями. Окрім цього, на звіті міського голови завжди зобов'язан бути присутній представник від органу виконавчої влади, тобто від обласної державної адміністрації, у якого є контрольні функції щодо виконання міського голови делегованих повноважень. І міський голова, розповідаючи про делеговані повноваження, зобов'язан сказати про те, як ці повноваження були виконані, що було подано від міського голови, які його були дії і, відповідно, як здійснювалося фінансування цих повноважень. Стосовно фінансування делегованих повноважень зазначено в Конституції України, бо саме міський голова є представником від уряду України, бо делеговані повноваження – це в першу чергу урядові повноваження, повноваження від уряду. І міський голова є представником від територіальної громади і є представником від уряду України, бо має два види повноважень. Ось про що повинен розповідати міський голова. І відповідно контролюючий орган від обласної державної адміністрації зобов'язаний завжди задавати питання стосовно делегованих повноважень. Щоб виборці розуміли, що це за звіт, що обговорюється, які питання піднімаються, як буде здійснювати фінансування. Але в більшості випадків міські голови – це доповідачі, які розповідають про витрату бюджетних коштів. Всім вам дякую. Все буде добре.